Ну, пора.
Так, скільки в нас днів стоїть?
Не помню вже.
Ну, днів п'ятнадцять, да? Оце білий, це то, що називають люди там опеньки, які збирають, такі, ой, якась біла плесень.
Да.
Це не плесень, це міцелій.
Да, це міцелій.
Так, а яка в нас температура? Зараз подивимося.
Комфортно.
Ось все, скільки це там? дев'ятнадцять градусів.
Да. Що тобі показувати процес?
Давай. Так, оце в нас два мішочка. Це ми придбали в інтернет-магазині, посилання я додам. Так, це розказуй, що ти робиш.
Підожди. Підожди. Мабуть, не хватить. Треба буде щось. Це є така покривочна земля, вона називається.
Верхній шар землі.
Да, вона жирна, очень жирна.
Вона жирна, да, виходить?
І це, мабуть, кажеться, як іл якийсь.
Ага. Це теж продається разом з мішком.
Ого.
Це треба вспушити, так?
Да, спушити, розмолоти.
Угу.
Верхній шар, буквально там пару сантиметрів.
Так, це ж у нас шампіньйони. Е, печериця. Шампіньйони російською, печериці українською.
Так от робимо. Хтось робить пуше, хто не розпушає. Ну, я розпушаю, бо даю можливість більше буде. Врожайність буде більше.
Завязі більше буде, да?
Да. Ну, дуже, дуже хорошо.
Так, а коли е, ти ж зразу поставив ці мішки після того, як їх купили, да?
Да.
Треба буде подивитися по даті, щоб зрозуміти, скільки вони стояли. І кожен день е, треба було підливати цю землю, так?
Ну, не кожен день.
Не кожен день, а як?
Десь, десь, десь.
З якою періодичністю?
Надо дивитися по коли вона, щоб було сиро. То есть не должно быть залито воды, а должны быть,
С, і не, не було б залитою, не повинно бути сухою, правильно? Тобто така просто волога.
да, должна быть така,
І ти ж цим розпилювачем, правильно, наносиш водичку?
да. Небагато, так, щось.
Це так от беремо тепер земельку.
Угу. Оцю жирну.
Десь.
Ну, ти сильно не придавлюєш, правильно?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Просто так розкидав.
Десь. Десь сантиметр треба. Ну, вона должна бути така не утрамбована, а
Насичена киснем, правильно?
да, бо вони ще цей верхній шар почнуть зав'язуватися, і біла плівка міцелій появиться на землі.
А, так пахне вже грибами. В лісі зараз так не пахне грибами, як тут.
Міцелія. Ну, оце буде десь з двох мішків, десь,
Ну, побачимо, який буде вихід, коротше.
десь кілограм п'ятнадцять буде, дванадцять.
Це ж в декілька хвиль буде урожайність.
Да. Ну ми ось зараз засіяли і вже, можливо, ще два закажемо, бо вони ж двадцять десь в середньому через двадцять днів оце така зависть буде.
Угу. Угу.
А появиться перші грибочки десь, десь через тижня полтора буде.
Угу. Так, це сьогодні у нас одинадцяте листопада, двадцять третій рік.
Освітлення не треба, нічого не треба йому.
Да, це що воно росте собі в темряві.
Да.
Головне, щоб була вологість, та, яка їм потрібна, і температура.
Вологість і температура
А температура має дуже важлива.
очень важлива.
Ми вже пробували літом, коли було дуже жарко, коротше, вони всі запріли, загинули. Правильно?
Да.
І зимою, коли було дуже холодно, вони не змогли вирости. У нас потім
двадцять, сімнадцять, сімнадцять-двадцять градусів. Десь, десь так.
десь отак має бути, да.
Все, і от,
І не заливати їх, а трішки підливати, щоб було волого і не сухо, так?
да. Да. Це ж.
Такий городик.
Ну, городик, ну, дасть, ну.
Ну.
Ми ж уже їмо скільки вже? Два роки вже так.
Ну да, ну це ж хочу зняти, показати, як це можна робити.
Ну.
Це ж у людей може бути так само, як в нас, наприклад, да?
З... Давай зустрі...
Типа,
зустрінемося через е, десь тиждень.
ні, я буду е, ф- знімати потрошку, типа, як воно змінюється.
Все, давай. Е, ну, виключай, і це сольєш мені на руки.
Що давай? Щас. Оце такою штукою. Як він, сифон називається чи як?
Та-да.
Ну, коротше, якийсь розпилювач з епіку. Рекламу Епіцентру зробили. Підлити після посадки. І, в принципі, таким чином треба буде підливати кожен день, да, чи ні?
Да, да, да.
Кожен день вже після посадки.
Кожен, кожен день, да.
Зранку, да?
Десь. Да я е, поливаю, даже коли малесенький вже вилазить.
А, по... Угу.
Я їм даю влажності, бо вони ж треба їм за щось жити. Все, должна бути. І вони люблять тишу.
Коротше, пісні не співати.
Ні, щоб не було сквозняка, щоб не було.
А, <laughs> я кажу, типа, шепотом.
<laughs> Щоб було все таке, щоб була температура, вологість, щоб все було таке.
Коротше, головне це температура, вологість і щоб протягів ніяких не було.
Да. Да.
Зараз я покажу цю конструкцію, де це все знаходиться.
Це диван старий.
Це, ага, це стелаж. А, це той, на якому я оце на недельку до второго я уеду в Комарова стрибала.
Все, отак от полили і все, достатньо, більше не треба.
Це, коротше, з старого дивану зроблений стелаж. Ану, посвіти. Он додивися, внизу сюди застелено все такою чорною плівкою, сюди стікає лишня вода.
І сюди же я набираю десь літрів п'ятнадцять-двадцять, таке, де, ну, роблю щось сире таке приміщення.
Так, тепер, ану, на стіни тако покажи мені.
Щоб було.
Отак зроблено, типа, як це?
Чердачне поміщення, що плівкою.
Та ну, так, ось, оце виходимо. Оце, отак, щоб ви розуміли, це чердак. Ми просто частину чердаку затягнули таку плівкою.
Все.
Так, я ще зараз вийду, покажу. Тиць, тиць, тиць. О, оце такий, типу, чердак над квартирою. Це ж багатоквартирний будинок, а це вихід на дах. Тара!